Чи відчуваєте іноді, що губитеся у щоденній метушні? Чи шукаєте глибший сенс у своїй ролі жінки, дружини, матері, доньки? А що, якщо ваша жіночність – це не випадковість, а величний Божий задум, частина його плану, створена з особливою метою та місією? Курс «Жінки благодаті», який перемінив життя сотень жінок, може стати також і для тебе місцем сили і життя в повноті. Дорогі жінки, запрошуємо вас у подорож до відкриття вашої гідності як доньок Божих.
Де ми відкриємо скарби Святого Письма та познайомимося з мудрістю великих святих жінок.
Дивлячись на Пречисту Діву Марію, ми віднайдемо стежину до серця Отця.
Тут ми відкриємо секрет особистої цілісності та знайдемо непохитну надію.
Ми навчимося бути справжніми подругами і зрозуміємо силу наших емоцій у стосунках із Богом і світом.
І поглибимо розуміння нашої віри через святі таїнства хрещення, сповіді та Євхаристії.
І знайдемо все необхідне, щоб виконати свою жіночу місію у сучасному світі.
Досвідчимо цілющу силу Святого Духа.
І розпізнаємо міць молитви.
Щоб бути жінками благодаті.
Це ваша подорож до переміни. Відкрийте дар своєї жіночності. Приєднуйтеся до нас.